Кожної програми ми намагаємось приділити хоча б трішечки уваги законопроектам з так званого антикорупційного пакету. Був законопроект з відкриття держзакупівель, він прийнятий Верховною Радою. Був законопроект з відкриття реєстрів нерухомості, провалений. Сьогодні говоримо про законопроект з люстрації судової гілки влади, а точніше про те, як судова гілка, мов парость виноградної лози, спробувала відповзти та убезпечитись ще до його прийняття. Під такий акомпанемент покидали Кловський палац судді, що спробували уникнути люстрації та вирішити свої питання, зокрема кадрові, до прийняття люстраційного закону. Ганьбою учасників з'їзду Ради суддів і проводжали, і зустрічали, адже доки активісти блокували центральний вхід будівлі Верховного суду, з чорного ходу постійно підходили нові учасники. Громадський активіст та відомий блогер Карл Волох пояснює, попри усі попередні плани, Рада суддів раптово вирішила позасідати за день до розгляду люстраційного законопроекту. Адже після його прийняття більшість учасників сьогоднішньої ради навіть не були б допущені до делегатів з'їзду, не кажучи вже про право визначати, наприклад, суддів Конституційного суду. Тож замість одинадцятого числа раду перенесли на сьоме у спробі встигнути зайняти крісла.
От сиділа людина на підставі, скажімо, нового закону, її би мали зняти. Але він вчора призначений, він абсолютно не має відношення. Скажімо, він сидів вчора, був головою Вищого господарського суду, а став суддею, скажімо, Конституційного суду. Ну, яке ж відношення він має до, скажімо, до злочинів, яких, які чинив до цього часу Конституційний суд? От, от, от і вся, вся комбінація. Найгірше, що могло, могло стати, якщо б вони висунули людей у Конституційний суд, і це були б люди з команди Януковича, враховуючи, що там вже деякі люди з команди Януковича сидять, то завтра можна було би, даючи команди з Москви, можна було би відміняти закони, які прийняла Верховна Рада і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, міг би просто на цій підставі відбутися державний заколот.
Та наші гроші не лише подивились, як не відбувся з'їзд Ради суддів. Напередодні, у неділю, ми відвідали конференцію, на якій і приймалось рішення про проведення цього з'їзду. І подивились, як воно приймалось.
Порядок денний було надано і ознайомлено нам тільки за годину до конференції.
Суддя Київського госпсуду Сергій Ковтун зазначає, що порядок денний не лише з'явився годину тому, а й містить нові питання. Зокрема, в такому не викликаючому довіру форматі пропонується розглядати концепцію поновлення довіри до судової системи. Його підтримує і дніпропетровський колега.
В зв'язку з тим, що було поставлено на голосування питання щодо голосування за концепцію. Ми піднялися і сказали, що ми не можемо голосувати за концепцію, яку ми не бачили.
Втім, конференція несла сюрпризи не лише стосовно запланованого з'їзду. З трибуни йшлося і про тиск ще на етапі відбору учасників самої підготовчої конференції.
Ви, Артур Станіславович, були запрошені на наші загальні збори суддів. І ви пропонували, ви, як я, ви, я так розумію, ви прийшли як голова Ради суддів господарських судів, як заступник Вищого господарського суду, і з порушенням регламенту проведення загальних зборів, про що ми написали зауваження, просили нас переголосувати за того кандидата, якого прос-, ви, ну, а, пропонував колектив. І просили проголосувати за того кандидата, якого пропонували ви. При тому, коли ми голосували, ви навіть не виходили і дивилися, як голосували судді.
Та ані заяви про беззаконня з трибуни власне самої конференції, ані протест під будівлею Вищого госпсуду, де вона проходила, не втримали суддів від спроби проскочити на червоне.
Про обрання Ради суддів України. Будь ласка, хто за таке рішення?
Тримає їх лише пряма дія наступного дня. Сподіваємось, що на момент виходу цього сюжету закон про люстрацію у судовій системі вже прийнято, адже дивні речі відбувались не лише до з'їзду Ради суддів, а й після нього. Не можемо не показати відео наших колег з каналу один плюс один. Це два інтерв'ю однієї і тієї ж людини, нового міністра юстиції. Між ними п'ять годин. І здається, що в ці години Петренка вкусив суддя-корупціонер. Боляче вкусив. До кардинального повороту думок.
Був меседж мій до суддів, це те, щоб вони дійсно це зробили самостійно. Щоб не народ через вулицю їх заставляв це робити, а щоб суд і судді проявили своє самоврядування і прийняли такі відповідальні рішення. Щоб окремі персоналі не трималися за ті посади і за ті крісла, в яких вони намагаються утриматися. Певні сили, які є сторонниками саме Януковича, спровокували і активістів, і правий сектор, і навіть люстраційний комітет до того, щоб створити ситуацію, коли звичайних суддів Верховного суду пробували бити, застосовувати до них силу. Цей з'їзд суддів, коли туди з'їхались представники різних регіонів, міг бути можливістю для того, щоб змінити Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію.
Комусь це не вигідно, комусь це не вигідно з минулої влади. Вигідно, щоб там залишилися старі люди.
Укус судді перевертня, викрадені іншопланетянами, близькі телефонні контакти третього ступеню. Версій може бути безліч. Зрозуміло одне – люструвати вже потрібно не лише старі обличчя, а й нові. А може, це просто саме міністерське крісло заразне. На вулиці він такого не казав.